Знову в прекрасному лісі, температура плюс тридцять п'ять. І хочу записати це невеличке відео для тих, хто дуже давно думає про те, як кардинально змінити своє життя, але вагається, не може ніяк почати, не знає, як буде далі, сумнівається. Тому хочу сказати, що є успішна людина, є людина щаслива, а є людина, яка лише намагається бути щасливою, яка лише мріє. І цих двох людей відрізняє те, що людина успішна та щаслива, вона думає і приймає рішення. А друга людина, яка, на жаль, лише сумнівається, вона не приймає рішення, вона лише думає. Вона дуже багато думає, вона дуже багато аналізує, вона дуже багато сумнівається. І чим більше вона порівнює щось, як було раніше, а можливо, потім буде гірше, чим більше вона аналізує, чим більше вона згадує минуле або думає, переживає, хвилюється, тривожиться за майбутнє, тим більше часу проходить. Можливо, ви помічали, що якась ваша мрія просто вже запилилася, залежалася, а можливо, вона вже навіть не актуальна, але вас шкребе, що ви ніяк цього не досягли, ви ніяк цього не змінили. Чому? А, тому що ми такі люди по природі, що нас лякає ось цей перший крок, самий важливий. Як казала знаменита Коко Шанель, що найважче – це прокинутися вранці, а далі вже буде набагато все легше йти. Так і в житті, в будь-якій сфері, в сфері особистій, в сфері професійній, найважче – це зробити перший крок. Але цей перший крок є самим важливим. І тут виникає запитання, а як зробити цей перший крок? Як ось перебороти цей страх? Дивіться, все геніальне просто. І ось цей перший крок, він часом робиться, можна сказати, навіть через силу. Тобто ви самі собою керуєте. Ви розумієте, що для вас буде так краще. Ви розумієте, що ви вже давно про це думали, ви вже дуже багато там перечитали інформації або просто проаналізували якусь інформацію. І ви розумієте, що для вас це реально важливо. Тобто ви дали собі чітке запитання, чи для мене це важливо, чи я дійсно цього хочу. І якщо відповідь була так, тоді вам потрібно просто це зробити.
Зробити. І мені подобається фраза, це навіть не фраза, це дуже старий такий вираз, приказка, можна сказати. Очі бояться, руки роблять. Це для того, щоб вам пояснити більш наглядно. Так, наш мозок може боятися, тому що в його пам'яті дуже багато випадків, де у вас щось не вийшло. В його пам'яті є досвід інших людей, де було не дуже добре, або, можливо, щось ще станеться, можливо, якась інформація ззовні приходила не дуже приємна. І він постійно вам може підкидати такі варіанти, що ой, а, а раптом не вийде. Ой, а тут тобі казали, що ти нічого не вартий чи не варта. Або послухай людей, які тобі кажуть, та що ти там видумуєш, давай якось е, по-старому, давай якось попростіше, навіщо тобі це? І ось такі фрази, ось такі переконання, а скоріш за все, це такі досить сумніви, досить такі сумнівні сумніви, які заважають вам зробити цей перший крок. Тому ви маєте стати господарем і скерувати свій розум у правильному руслі. Ви маєте свідомо собі сказати, так, для мене це важливо, я цього хочу, і я буду це робити. А отже, буде так, як я сказав. Або буде так, як я сказала. Тому, друзі, будьте більш рішучими, будьте більш наполегливими, слідкуйте і йдіть за своєю мрією, за своїм головним покликанням, за своєю метою, за своєю ціллю. Не чекайте, поки там до вас прийдуть ці сумніви. Тому що як тільки ви за них зачепитеся, будете потім дуже довго їх розжовувати. Беріть і робіть. Якщо ви самі не можете справитися, ви можете завжди звернутися за допомогою до психолога, який підтримає вас і допоможе зробити правильний крок. До зустрічі! З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass.